Переходимо до теми корисного застосунку. Волонтерський проєкт TacticMedAid створив навчальний мобільний застосунок, який містить базові рекомендації щодо надання першої домедичної допомоги. Про це повідомило видання ITC із посиланням на компанію-розробника LT. Більше про роботу додатка поспілкуємося із керівником компанії, яка його розробила, Артем Локтіонов приєднується до нашого ефіру. Артеме, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю, доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про те, як ви розробляли цей додаток і з ким консультувалися, створюючи його.
Так, варто зазначити, що це не просто додаток. TacticMedAid – це ціла екосистема навчальних інструментів. Крім додатку, це ще чат-боти в месенджерах, це YouTube-канал, це офлайн тренінги в місті Дніпро. І все це підтримує велика волонтерська команда. Власне, саме Андрій Сабанський з Дніпра, двигун проекту, залучив нас до створення додатку. І саме з ним ми консультувалися, і саме йому я дуже вдячний за те, що він дав можливість нам <clears throat> прийняти цю участь.
Як виник взагалі концепт, така ідея не тільки інформаційного каналу, додатку, застосунку, де просто є інформація викладена, розписана, а й це наявність соцмережі, можливості спілкуватися, уточнювати, давати поради і знаходити відеоінформацію. Чому це важливо?
Так, варто зазначити, що спочатку якраз існував чат-бот в Телеграмі для того, щоб можна було швидко знайти інформацію щодо надання першої медичної допомоги. Цим якраз займалась команда TacticMedAid на чолі з Андрієм Сабанським до нас. Нас підключили для створення додатку, тому що стала потреба в тому, щоб військові мали можливість знаходити інформацію в режимі офлайн, тобто коли немає зв'язку, немає інтернету. Також було необхідно зробити рішення, яке б було доволі легким, тобто можна було швидко встановити і яке було б, скажімо так, доволі безпечним в користуванні в умовах прифронтових, фронтових, тобто кольори, дизайн, все це ми проробляли для того, щоб адаптувати під необхідні умови. Тобто спочатку були чат-боти, потім був уже додаток наш.
Тобто все-таки більше розрахований застосунок на військових чи для цивільних також?
В додатку насправді є два розділи для військових і для цивільних. В розділі для військових подана інформація, власне, для всіх військових, для військових рятівників і для парамедиків. В розділі для цивільних подана інформація для цивільного населення в більш спрощеному вигляді.
А щодо форматів, окрім відео, картинок, інструкцій текстових, яким ще методом користувалися, аби донести інформацію?
В викладенні інформації опиралася на американський протокол TCCC. В основі цього протоколу лежить також алгоритм MARCH. Тобто, власне, це такий собі алгоритм для запам'ятовування правильних кроків наданні першої медичної допомоги. Саме на них опиралися. Є українська адаптація цих протоколів, яку зробив Денис Сурков із Всеукраїнської ради реанімації. Саме ці матеріали ми використовували за основу.
Чи були вже відгуки користувачів з приводу роботи додатку, з приводу процесу здобуття необхідних знань?
Так, звичайно, додаток працює з березня 2022 року. У додатку вже більше ніж 140 тисяч користувачів на двох платформах. Відгуки, звичайно, були. Відгуки в основному позитивні. Більшість користувачів – це військові та парамедики, це 80% користувачів додатку. 20% – це цивільні, які намагаються отримати якісь базові знання про надання першої медичної допомоги. Також дуже позитивні відгуки ми отримали від американських колег, які консультували з приводу протоколів, які ми використовували. І в цілому є плани щодо розвитку додатку, і тут я хотів би сказати, що всі небайдужі бізнеси чи фонди ми запрошуємо залучитися до фінансування для того, щоб цей проект підтримувати, щоб цей проект міг розвиватися.
Дуже дякуємо. Артем Локтіонов з нами був на прямому зв'язку, який розповів про створення корисного додатку, який навчає тактичної медицини.